Як приємно, коли до тебе на урок дикція-це творчість, людина вирішує прийти з квіткою. І це не просто так. І це не так, як подяка, це розкриття творчості. Коли заходять у кабінет і кажуть: мені дуже захотілося. Ви знаєте, те, що тобі дуже хочеться від душі зробити приємно, це творчість. Творчість космосу і Всесвіту. І так, бонусом для вас невеличка вправа. Рррррр. Прикрийте ротика, розслабте нижню щелепу і просто зробіть. Рррррр. Потім додайте похитування голови. Рррррр. І з посмішкою. Рррррр. Таким чином ми розігріваємо і розслабляємо язик і все, що з ним пов'язано. Гарного дня!